Для серця, мозку та зору. Омега три жирні кислоти – це те, що може допомогти вам підтримувати своє добре самопочуття кожного дня. Отримувати достатню кількість омега три з одних лише харчових продуктів може бути непростим завданням. Саме тому ми розробили Nutrilite Омега три потрійної сили з інноваційною технологією Aquacel, яка перетворює олію на емульсію, що сприяє кращому засвоєнню і забезпечує надходження більшої кількості поживних речовин до ваших органів. Усього одна капсула на день, яка легка для ковтання, м'якша для шлунку та має менш виражений рибний присмак. Дієтична добавка містить високоякісні інгредієнти, сертифікований Friend of the Sea риб'ячий жир, який отримується з дотриманням принципів сталого розвитку та проходить суворий дев'ятиетапний процес очищення, щоб забезпечити безпечну та висококонцентровану дозу Е П К та Д Г К. Олію насіння білої чіа, вирощеної на органічних партнерських фермах Nutricert. Підтримуйте нормальний стан вашого серця, мозку та зору.